Всім привітики! <laughs> Да, тут такий страшний синій фон чомусь. Напевно, тому що вже темно. Я від'їздила, сьогодні від'їздила, ну, чесно скажу, не так добре, як я хотіла, як я сподівалася. В тому плані, що, в принципі, добре, однак хотілося б ліпше, бо я так само поволі їхала, і мене всі обганяли, і керовець питав, чому я так поволі їду. Ну, типу, треба шибче, а шибче я не можу. Ну, коротше, знову цей не то що страх, а така опаска стосовно пешоходів, тому що я, ну, взагалі-то призупиняюся на пішому, ну, при пешому. Ось, не треба зупинятися, але якщо пеший, треба вступати. І, коротше, ось з цим в мене плутанина, бо я хочу завжди поступатися, як я їх бачу. Тому так, сьогодні ми повторювали закренти, ну, тобто заврацання, щоб машина, типу, доїхала до тупіка і як їй змінити керунок, напрям. Ну, то в цілому мені сподобалося. В цілому. Але хочеться краще, тож буду вчитися, тренуватися, практикувати. І гадаю, що все вийде і буде добре. Як і у вас всіх.